Ой, людоньки добрі, та що ж це мені з нею робити? От клята коза!
Де та батько?
Втомився від неї.
Ти? От нащо ти купив оцю козу?
Ну ж звідки я знав, що вона така вперта?
Ну, і що нам з нею робити?
О, хлопці, міняю козу на пляшку.
Е, ні, хлопці, краще виженемо її на мороз.
Та який мороз? Вона ж така гарнесенька, білесенька.
Віддайте її краще нам.
О, та забирайте, дівчата.
Як? Ось так взяти і віддати?
Ну так.
Ні. Як... Я її продам за доляри.
Звідки нас ті доляри? Ми ж студенти.
Дівчата, а ви вмієте щедрувати? Так. А про козу знаєте?
Я я.
Ну тоді забирайте і щедруйте нам, але гарно.
Ого, коза, о, сіра я, о, біла я, о, бистра я.
Ой, розходився, розвеселився по всьому дому, по веселому.
Де коза ходить, там жито родить, де не буває, там вилягає. Де коза на горі, там жито горі, де коза рогом, там жито А Михайлівці, Михайлівці, всі хлопці стрільці, хлопці стрільці, стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме серденько, саме серденько, тут коза впала, коза впала, не жива стала, жива стала. А міхо ножа перед удочку, надима козі, та й ту жилочку, та й ту жилочку, жилочку надола жила, коза ожила, та й підвелася, та й пішла коза, та гасаючи, та стрибаючи, стрибають своїх діточок, своїх діта шукаючи, гасаючи, стрибаючи, шукаючи своїх діток.